Роблений розум навчився створювати ліки із хімічних відходів. Нейромережа на основі Alchemy пропонує відміни створення близько трьохсот ліків із двохсот видів хімічних відходів. Вручну вченим дуже складно розібрати кожну молекулу. Нейромережа виконує завдання легше і в рази скоріше. Як вона це робить? Вона вивчає склад складних відходів і на їхній основі створює відміни утворень нових речовин. Цей устрій допоможе зменшити обсяги небезпечних відходів і підвищити дієвість хімічного виробництва.